У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як продавати без мотивації, як продавати легше, простіше, як позбутися усіх страхів, пов'язаних із продажами, і нарешті почати вільно, впевнено, так як ви спілкуєтесь з друзями, знайомими, ось так само і продавати спокійно, легко, без навантаження, без будь-якої тривоги. Відео буде корисне абсолютно всім, як підприємцям-початківцям, так і бізнесменам з досвідом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перше ваше завдання, перший крок, який вам потрібно зробити на шляху до нашої з вами цілі, до того, щоб ви вільно, легко і без мотивації навіть змогли продавати, це з'ясувати причини. Причини того, що вам заважає продавати. Бо в будь-якому випадку, чим би ви не займалися, що б ви не продавали, який би бізнес у вас не був, у вас є певні причини, які вас зупиняють від продажу, які вас тормозять, які вас відволікають постійно, які вас змушують дати задню і сказати самому собі: ну ні, давай ми зачекаємо з продажами, давай ми на когось іншого це перекладемо, давай ми делегуємо, давай ми наймемо кращого менеджера з продажів. І тим не менше, якщо ви займаєтесь бізнесом і створюєте власний продукт чи закупляєте власний продукт, то ви повинні так само бути включені у процес продаж. Чому? Тому що є сегмент клієнтів, із яким не зможе працювати ваш менеджер з продажів. Інакше кажучи, він не зможе настільки ефективно і настільки зацікавлено працювати так, як ви. Це, наприклад, клієнти віп сегменту, це є клієнти, які приносять найбільше коштів у ваш бізнес. І тут вже як би ви не хотіли, але ви як керівник, як власник бізнесу повинні включатися в ці перемовини. Ви повинні особисто підтримувати комунікації з таким типом клієнтів. Якщо у вас будуть всередині певні перешкоди, які зупинятимуть вас вести перемовини, які вас відволікатимуть від цього, які вас будуть змушувати перекладати, делегувати цей процес продаж на одного із своїх менеджерів, то ви можете банально втратити такого цінного для себе клієнта, який може приносити домінуючу частку доходу і прибутку вашому бізнесу. І тепер виникає питання, а що ж робити в цьому випадку? Як же ж позбутися цих всіх блоків? Тому в цьому випадку перше, що ви повинні зробити, це скласти список усього, що вас зупиняє. Ви можете, наприклад, писати, що ви боїтесь продаж тому-то, тому-то. Ви можете писати на зразок «У мене немає мотивації, тому що», і ось складаєте список пункт за пунктом. Бажано виписати максимально увесь список, виписати усі причини, які вас зупиняють, які вас відлякують від продаж, які вас демотивують, від чого у вас руки опускаються, і пройтися по усіх усіх цих елементах. І чим більше таких причин ви випишете, Чим детальніше ви їх опишете, тим буде краще для вас, тим ефективніше ви зможете проробити наступні етапи, про які ми зараз з вами і поговоримо. Отже, другий крок, який ви повинні зробити, це взяти свій список причин, який ми склали на попередньому кроці, і для кожної із них виписати свої вирішення, виписати вирішення кожної проблеми. Наприклад, якщо я боюсь продавати, то я повинен робити те-то, те-то, щоб позбутися цього страху. Якщо у мене немає мотивації продавати, то мені потрібно зробити те-то і те-то, щоб у мене з'явилась мотивація до продаж. І так ви повинні знову ж таки пройтися по усіх пунктах, по усіх причинах і прописати так само максимально детально вирішення цієї проблеми. Ви повинні максимально детально прописати, як вам позбутися цієї причини. І щоб підсилити цей ефект, ви можете прямо по пунктах розписати. Крок один – потрібно зробити так-то, так-то. Крок два – потрібно зробити це. Крок три – потрібно це зробити. І ось так для кожної причини ви прописуєте план дій, що вам потрібно робити для того, щоб позбутися тієї чи іншої причини, для того, щоб позбутися страху продаж, для того, щоб підвищити рівень своєї мотивації, що потрібно зробити для того, щоб у вас зникло бажання делегувати серйозні перемовини своїм менеджерам з продажу. І знову ж вам повторюю, чим детальніше, чим ретельніше, чим зрозуміліше ви пропишете увесь цей список, увесь цей план покроковий, що вам потрібно робити, тим простіше, легше вам буде із цим боротися, тим швидше ви із цим впораєтесь, тим швидше ви закриєте усі ці причини і свій мінус перетворите у свій плюс. Отже, третій крок, який вам потрібно зробити для того, щоб позбутися усіх цих факторів, які вас відштовхують від продаж, які вас відтягують від цього процесу, які вам заважають продавати, це просто почати реалізовувати увесь цей план дій, який ви прописали для кожної причини. Тобто просто беретеся і по пунктах усе реалізовуєте, крок за кроком ідете. І тут мені хотілося би дати вам декілька важливих рекомендацій, тому що багато новачків, подивившись на весь цей величезний список справ, в залежності в кого як, але в більшості випадків цей список буде доволі значним, він буде доволі великим. І тоді у підприємців, коли вони подивляться на весь цей список завдань, які їм потрібно виконати, у них банально опускаються знову руки, їм не хочеться братися за виконання того чи іншого завдання. Чи то страшно їм братися за це виконання, чи то у них лінь з'являється раптом, щоб взятися за реалізацію цього плану. Тому тут є декілька важливих рекомендацій, які допоможуть вам обійти обмеження свого мозку і нарешті почати діяти. Отже, перша рекомендація: ви повинні запам'ятати правило двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для того, щоб мозок включився в роботу, для того, щоб його розігнати, Вам потрібно двадцять-двадцять п'ять хвилин роботи над тим чи іншим завданням. Просто берете, сідаєте і ставте собі завдання не пройти весь список справ, а поставте для себе завдання просто попрацювати двадцять-двадцять п'ять хвилин. І вже після того, як ви відпрацюєте цей проміжок часу, ви втягнетеся, мозкові стане простіше, він вже розбереться, що як потрібно робити, і ви вже легше будете працювати із цим своїм списком. Друга рекомендація, яку я вам хочу дати на цьому етапі: вам потрібно правильно впорядкувати виконання своїх завдань, вам потрібно правильно впорядкувати роботу над своїми страхами, над своїми проблемами, над тими факторами, які вас зупиняють, відштовхують від роботи над собою, щоб покращити свої продажі. Яким чином вам потрібно впорядкувати? Я рекомендую вам в цьому випадку застосувати закон Парето. Якщо ви раптом не знаєте, що це за закон, я вам коротко поясню. Закон Парето каже про те, що двадцять відсотків зусиль приносять вісімдесят відсотків результату. І навпаки, вісімдесят відсотків зусиль приносять двадцять відсотків результату. Виходячи з цього правила, ваше завдання взяти той список завдань, який ви щойно склали на попередніх етапах, виділити двадцять відсотків тих завдань, які мають найбільше значення, які дадуть вам вісімдесят відсотків результату, і починати працювати із них. І навіть якщо ви не встигнете виконати всі решта вісімдесят відсотків завдань, то виконавши цих двадцять, ви вже дуже сильно себе прокачаєте, ви дуже сильно себе натренуєте і сильно відірветеся від тих факторів, які вас відштовхують від продаж, які вам заважають продавати. Третя рекомендація, яку би я вам хотів дати для того, щоб ви змогли все ж таки реалізувати складений вами список завдань, це є те, що ви прописуєте чітку ціль. Ви прописуєте, яким повинен бути результат кожного виконаного вами завдання, бо інакше ви будете просто робити, не будете бачити результату, мотивація буде ще більше знижуватися, і у вас буде ще більше ліні, небажання, буде депресія, буде апатія, будуть відштовхувати вас все більше і більше від того, щоб ви тренувалися і розвивали себе як продавець. Тобто для кожного завдання, яке ви виконуєте, ви повинні прописати чітку ціль, до якої ви прагнете. Наприклад, якщо ви для себе ставите ціль кожного дня вести перемовини із своїми клієнтами, то ви повинні зрозуміти, яка буде кінцева ціль ось такого тренування. Наприклад, що ви через місяць часу зможете спілкуватися без страху, голос у вас тремтіти не буде, ви будете спокійні, ви будете легко спілкуватися із своїм клієнтом. І так, для кожного завдання, яке ви перед собою ставите, ви повинні прописати чітку ціль, до чого ви йдете, до чого ви прагнете. Бо якщо, наприклад, візьмемо ту ж саму карту дорожню і не поставите кінцеву точку, куди ви їдете, то ви ніколи й до неї не приїдете, бо ви не знаєте банально, куди рухатися, скільки часу рухатись, не можете спланувати свій маршрут. Рівно так само і тут. Ви повинні знати, для чого ви робите цю роботу, за скільки часу ви зможете її досягнути і за скільки часу вам потрібно досягнути цього І як буде виглядати та кінцева ціль, до якої ви прагнете. І тільки тоді, коли ви крок за кроком виконуєте усі завдання, розберетеся із тими проблемами, із тими факторами, із тими страхами, із тими причинами демотивації, які вас відштовхують, зупиняють від продаж, тільки і тільки тоді у вас з'явиться і енергія, і бажання, і мотивація для того, щоб продавати. І продажі ваші будуть відбуватися легше, спокійніше, простіше, без тремтіння в голосі, без дискомфорту, без будь-яких зажатостей в тілі, абсолютно спокійно, як з друзями чи як зі знайомими. Процес продаж для вас стане не більше, ніж просто поспілкуватися із рідними по телефону чи вживу просто за столом. Проте для цього ви повинні діяти, для цього ви повинні регулярно працювати над собою, регулярно виконувати усі ці завдання, які ви для себе прописали на попередніх етапах. Бо якщо ви просто пропишете і нічого робити не будете для цього, ну відповідно і результату у вас ніякого не буде. Чому я так акцентую увагу саме на виконанні? Тому що дуже багато підприємців, вони прописують плани, вони вистроюють геніальні стратегії. Проте у них ніколи нічого не працює, тому що вони нічого для цього не роблять. І тільки тоді, коли вони починають хоча б одне, два, три завдання виконувати, ось тоді з'являється справжня магія, тоді з'являються навички, тоді вони бачать ефективність своєї роботи, вони бачать, що їхні результати починають зростати, причому доволі швидко. І в процесі того, як вони бачать свої результати, вони бачать, як результати їхні ростуть, і в процесі починає підтягуватися і мотивація, і енергії стає більше. А ще й до того ж, оскільки ви починаєте тренуватися, навички ваші ростуть, а отже і результати ростуть, тобто кількість продаж зростає, кількість клієнтів, які здійснили оплату, у вас зростає. Тобто це напряму відображається на бюджеті вашого підприємства. І ви ще більше цим мотивуєтесь, і ось так цикл замикається, що мотивація у вигляді грошей, а гроші мотивують вас ще більше працювати, і ось так ви по колу, по колу починаєте нарощувати, нарощувати і бажання, і мотивації, і кількість тренувань, які у вас є щодня, тому що ви бачите результат і починаєте в голові створювати логічний зв'язок. Ага, якщо я, наприклад, тренуюся більше, я получаю кращий результат і в мене більше купують. Висновок: потрібно тренуватися ще більше, ще регулярніше, і в мене будуть купувати ще більше. Проте, не дивлячись на те, що ви пропишете максимально детальний план, ефективний план створите, пропишете максимально детально свої кроки, що ви будете робити, і будете слідувати цьому плану, тим не менше ми не можемо викинути з нашого розрахунку ще один дуже важливий елемент. Елемент того, що ви продаєте якісний і затребуваний продукт для своїх клієнтів. Бо скільки б ви не тренувалися, як би ви не старалися, як би ви не прокачували свою впевненість, тим не менше Відчуття і розуміння того, що ви продаєте недостатньо якісний продукт, що ви продаєте не той продукт, який буде цікавий вашим клієнтам, усередині буде вас гнітити все більше. Ви будете продавати впевнено, ви будете говорити впевнено, але тим не менше ось цей сумнів, він всередині буде у вас сидіти і він буде проявлятися неконтрольовано зазвичай у певні моменти ваших перемовин, в будь-який момент часу. І абсолютно байдуже, з ким ви будете вести ці перемовини. Проте, не дивлячись на це, в найбільш непідходящий момент, коли ось ваш сумнів проявиться, і ви, наприклад, класно, правильно вибудували процес перемовин, ви класно спілкувалися з клієнтом, ви впевнено відбивали будь-яке його заперечення, але ось одне питання і вас вибило із колії. Ви засумнівалися у своєму продукті, проявили цю невпевненість, клієнт це щитав, а клієнти дуже швидко і дуже легко щитують вашу невпевненість. Як результат, вам сказали дякуємо, ми подумаємо, і потім думають вічно, так і не повертаються до вас. А потім ви за деякий час дізнаєтеся, що цей клієнт купив у одного із ваших конкурентів цей продукт. І тому, як би ви ретельно не тренувалися, як би ви не старалися, якщо ви не закриєте елемент того, що ваш продукт якісний, що він повністю закриває потреби ваших клієнтів, ви не отримаєте цей останній вирішальний пазл у свою картину продаж, у свій інструментарій продаж. І ви все частіше і частіше, навіть при інтенсивних тренуваннях, будете завалювати самі свої продажі. Що робити в такому випадку? Ви повинні перш за все зрозуміти, що свій продукт, який ви продаєте, ви повинні зробити максимально якісним, максимально затребуваним, максимально цікавим для клієнта в кінці кінців. А щоб ви змогли створити такий якісний, затребуваний продукт, над ним повинні працювати найкращі спеціалісти, повинно використовуватись найкраще обладнання. Для створення такого продукту ви повинні використовувати найкращі, які є на ринку матеріали, якщо ви, наприклад, займаєтесь виробництвом фізичних товарів. Тільки в такому випадку ви зможете створити затребуваний якісний продукт, який клієнти будуть з задоволенням і самі купувати, і рекомендувати усім. І тут, що найцікавіше, коли ви зможете створити саме такий продукт, вам його продавати буде набагато простіше. Ви вже будете знати, що ви продаєте дійсності якісний продукт, що він затребуваний на ринку. І це рівно так само, як і в попередньому випадку, як я вам розказував про невпевненість, коли ви сумніваєтесь у якості і затребуваності свого продукту, тут аналогічно тільки в протилежну сторону буде працювати процес. Ви будете настільки впевнені у якості, у затребуваності свого продукту, що ви будете від цього ще впевненіше, чіткіше, правильніше відповідати на заперечення клієнта І клієнт навіть без зайвих ваших додаткових вмовлянь буде сам купувати, буде сам просити, щоб ви продали йому цей продукт. І тут вам навіть менше доведеться включатися в продажі. А для того, щоб ви змогли організувати ось такий процес, зібрати цих три ключових елемента разом, вам потрібно, щоб бізнес генерував для цього достатньо грошей. Якщо ви не маєте достатньо грошей в бізнесі, то закупляючи якісніше обладнання, дорожче обладнання, закупляючи якісніший матеріал, наймаючи кращих спеціалістів, які безумовно вартують дорого, ви дуже швидко заженете свій бізнес в мінус і тим самим втратите цей бізнес. Питання, що робити в цьому випадку? Вам потрібно зробити так, щоб бізнес приносив вам більше грошей. От і все. Це є основне завдання. Коли ви зможете зробити так, щоб бізнес приносив вам більше грошей, ви будете мати достатньо коштів для того, щоб інвестувати в кращих спеціалістів, краще обладнання і в кращі матеріали для виготовлення того чи іншого продукту, який ви створюєте. Я якраз із клієнтами і працюю над тим, щоб вони отримували максимум коштів від свого бізнесу. І тільки тоді їм вдається і наймати кращих спеціалістів, платити найвищі зарплати на ринку, закупляти найкраще обладнання на ринку, найкращі матеріали на ринку. І вже в комбінації ось цих речей їм вдається створювати справді класний, затребуваний на ринку продукт. Тому якщо і ви хочете отримувати максимум коштів від свого бізнесу, і при тому, щоб ви мали змогу наймати найкращих спеціалістів, закупляти найкраще обладнання, найкращі матеріали, щоб ви змогли створити найкращий і найзатребуваніший продукт, який тільки може бути у вас на ринку, у вашому сегменті, і ще й при цьому отримувати достатній прибуток, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.